Котики, всім доброго ранку. Вже місяць, як ми воюємо. Я хочу проговорити про невичерпний ресурс нашої вітчизни, про дебілів. Ми бачимо ряд публікацій, особливо спільноти «Інформнапалм», коли наші доблесні волонтери, а іноді і вояки, викладають фоточки, як вони вручають добре волонтерку, як вони фоткаються з іншими. І при цьому ці дебіли залишають на фото в соцмережах прямі арт-коректування. Будівлі, визначні місця, пам'ятники, елементарно заклади громадського харчування з їхніми вітринами і підписами. Або все інше, що можна легко дуже знайти методом елементарного осінту. Якщо ви думаєте, що москалі це не використовують, то ви глибоко помиляєтесь. Я хочу передати особистий привіт одному блогеру і засновнику одної з мереж приватних лікарень. Пильний привіт. Знаєте, що через пост цього дебіла чуть не накрилось одне з військових виробництв в Києві. І таких постів багато. Що ж робити? Затирайте фони. Затирайте обличчя військових, коли вас про це вони, власне, просять. Ви вручили волонтерочку, от ви вручили військовим, якому передали, і все інше не потрібно. Не потрібно ваші геройські фотки в окопах. Вони нікому нахрен вже не надо за місяць цієї війни. В противному случаї <clears throat> для демсокирян і прихильників нашої партії пиздить будуть вас нещадно. Я вам обіцяю. Для всіх інших я нагадую, що стаття «Посібництво ворогу» і «Посібництво терористу» діє в Україні. І коли Служба безпеки України чи спецпідрозділи поліції будуть вас приймати, всім буде абсолютно посрать, які ви великі волонтери і які ви молодці. Ви цим самим призводите до жертв серед нашого цивільного, військового населення і до руйнувань. Будь ласка, думайте клепкою. Дякую за увагу.